Значить, на чому ми закінчили? Що ми лежимо девідандам, да? Лежим чи не лежим?
Лежим.
Простирання це.
А я уже встала на левое колено, уже полежала.
О, значить, да, тепер встаємо через, піднімаючи праву сторону в першу чергу. Спочатку правий бік піднімаємо, ліву ногу, ліве коліно кладемо вперед. Права залишається нога ззаду. І дивимося в бік лівого коліна вперед. На Бхайраві знову ж таки. А, давайте я поверну зображення. Так. Вот. Значит, сейчас, секундочку. Стоп. Все, тут ми продовжимо потім. Зараз ми сидимо з лівим коліном вперед. Тепер повертаємо праву ногу вперед, сідаємо, ну, як скрестивши ноги, скажімо так. І руки лежать на стегнах долонями в напрямку догори. І ми проспіваємо зараз один раз. Це 6 хвилин займає. Цей Лінгабхайраві Стуті називається ця пісня, мантра. Тут теж слова на екрані ви співаєте разом із Садгуру. Мене чуть зараз?
Да.
Угу. Хорошо, теж я вимкну свій звук, і ми просто співаємо, сидячи отак.
Jai Bhairavi Devi Gurubhyo Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Swayambho Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Swadharini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Mahakalyani Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Mahabhadrani Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Maheshwari Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Nageshwari Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Vishweshwari Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Someshwari Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Dukkhasamhari Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Hiranyagarbhini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Amritavarshini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Bhaktarakshini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Saubhagyadayini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Sarvajanani Namah Shri. Jai Bhairayini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Shunyavasini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Mahanandini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Vameshwari Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Karmapalini Namah Shri.
Jai Bhairavi Devi Yonishwari Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Lingarupini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Shyamasundari Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Trinetrini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Sarvamangali Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Mahayogini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Kleshanashini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Ugrarupini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Divyakaminini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Kalarupini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Trishulaधारिणी Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Yakshakamini Namah Shri. Jai Bhairavi Devi Muktidayini Namah Shri. Om Mahadevi Linga Bhairavi Namah Shri. Om Shri Shambhavi Linga Bhairavi Namah Shri. Om Mahashakti Linga Bhairavi Namah Shri. Namah Shri. Namah Shri. Devi Namah Shri.
Так, це ми проспівали один раз. Тепер ставимо руки з боків на пол, з боків тіла, піднімаємося, стопи разом,
Папа, почему никто не слышал, как вы спевали?
Складаємо намаскар. Не знаю, что ты не слышал, сынок. Спал, наверное.
І робимо два кроки назад. Після цього ми це зробили один цикл. Після цього можна повторяти. Можна зробити ще два. Ну, рекомендується взагалі три рази робити. Ну, один раз теж можна.
А можно 5?
Ні, 5 не можна. Можна 3, 6, 9, 11 можна. Так, на цьому, в принципі, у мене все. Я думаю, що так, ми зробимо, знаєте, сьогодні шостий день Наваратрі, цього фестивалю, свята. І бачите, другий день не виходить одним кусочком це записати, тобто треба або монтувати, ліпити, або я просто завтра буду знову це повторяти. Давайте будемо робити це до кінця Наваратрі, я буду давати там ці інструкції там, чи робити з вами це разом. Ну, хоча б до кінця Наваратрі хорошо цю практику поробити. От, получається, сьогодні шостий день і ще потім 3 дня. От, і можна робити і більше. Я зроблю, не знаю, чи сьогодні, сьогодні, мабуть, не встигну, ну, зроблю інструкції там якимось постом, подумаю, де в якійсь нашій групі, де там в каналі, там на Телеграмі, щоб воно це було. Взагалі це Бхайраві, це така тема, що, можливо, можна виносити її як окремо і робити навіть і окремий курс якийсь, і окрему, ну, групу там чи канал, і багато того, що стосується її, ну, розбирати там окремим чином. Дайте мені якийсь зворотній зв'язок, що ви про це все думаєте. Як вам це було? Щас я давайте камеру свою увімкну. Без камери та без камери. А, вимкну. От.
Поділіться враженнями, чи відсутністю вражень, чи чим-небудь поділіться, що у вас є.
<laughs> Я могу поделиться. Я, знаешь, как, наверное, ну, от того, что я не сначала, не сегодня, не в те разы, не очень поняла вот суть этой Деви Бхайрави, но я представила, что раз это мы делаем, ну, я так вот, мой ум представил, что раз это мы делаем Наваратри, это женские аспекты, да, и мы говорим о значит, это такой образ, ну, как бы Божественной Матери, в общем-то, да, и как будто бы я вот когда...
Жіночості.
Да, ну, женскости, женского какого-то общего такого аспекта. И я когда ложусь, это у меня хоть и здесь и нету, не нарисовано ничего, здесь у меня пыталась свечку найти, свечку не нашла.
Да.
Ну, я представила, вон там плита, что там горит огонь, вот, короче, что там вот это вот Дева Мария, в общем-то, да, и я вот это вот лежу <laughs> и ее благодарю, понимаешь?
Да.
И получается, сначала я такая думала: боже, там, может быть, я как-то неправильно, а потом думаю, ну вот как я поняла, как у меня получается, как я делаю, главное, я делаю. Все, вот у меня есть намерение, и я вот тут <laughs> в этом общем круге делаю.
Супер.
А там кто знает, как оно правильно, как оно неправильно. Ну вот как-то так. Спасибо.
Да, спасибо, Наташ. Тут, я ж кажу, есть еще, допустим, вот кумкуму таки можна купляти. То есть це там куркума там із чимось там, не знаю, з розу вони перемалують чи що, ну таке воно червоне. І от рекомендують ще теж мазати це собі між бровами.
А это в каких, вот в этих магазинах, которые восточные, типа лавки, да? Где это покупается?
Ну, ми купуємо в Вишивському магазині Isha Life, одним словом, com.ua. От можна там купляти.
Угу.
От.
А что она дает в этом месте? Ну, то, что куркума, я понимаю, что полезно, а именно в этом месте какой от него эффект?
Ти розумієш, однозначної відповіді такої у мене немає.
Нет, да? Мгм.
Да. Но може бути різний ефект, я думаю. Но ми привносимо, ми намагаємося зробити себе сприятливим, да, щоб сприймати, щоб привнести в себе, так би мовити, цей жіночий аспект жіночого начала. Тобто, щоб, тому що він дуже пригнічений.
Мгм.
Він в кожному з нас він пригнічений, бо це автоматично відбувається, він пригнічується, тому що у нас ми постійно в режимі виживання, в режимі заробляння, в режимі давай бери більше, кидай далі. Тобто, а це чоловічий аспект.
От. І якщо ми їх не будемо балансувати, то, ну, діла не буде.
И я хочу сказать, можно я тут мысль пришла? Я вчера абсолютно случайно там попала на вечером такие жіночі вечорниці, вот, и там как раз тоже был про женский аспект, про вот это вот все. И такая фраза меня, знаешь, там как бы, ну, запомнила я ее, что, получается, Бог женщине доверил жизнь. Ну, такая глубокомысленная фраза, да, что, ну, и женщина может продолжать жизнь. Вот, и получается, от состояния, от энергии женщины, ну, как бы все зависит, и в семье, и дети, и вот, ну, доверие жизни. И вот дальше следующая фраза была, что вот сейчас, вот в сегодняшней ситуации, да и вообще в принципе, мы, получается, как будто бы выбираем жизнь, ну, из-за страха смерти. Ну, то есть мы боимся вот сейчас как бы умереть, да, ну, из-за вот, допустим, войны, и выбираем жизнь. Но мы должны выбирать жизнь не из-за страха смерти, а потому что нам ее, ну, вот как женщины, да, что нам ее доверили как, ну, вот что-то такое больше, больше смерти, больше нас, больше всего. Вот именно такая жизнь, да, и вот в разрезе того, что вот сегодня мы тоже делаем, но также, получается, женщине же <laughs> доверил Бог жизнь, да, продолжение жизни. Значит, получается, нам нужно, ну, отнестись к этому вот с большим как бы вниманием, вот как ты сказал, да, целеустремленность, это все это мужские аспекты. Мужчины же не могут рожать детей и продолжать жизнь. Только женщины могут.
Да, ми даже не можемо собі уявити всі нюанси, як це стосується, як це впливає на нас і на наші можливості. Так само, як нам треба дві ноги, да, щоб ходити. Так само і тут. Тобто, от, це можна порівняти з тим, що от, давайте ходити на одній нозі. От, як це у нас буде получатися? Сильно ми будемо далі кидати. <laughs> Так само і тут. Кожна людина має збалансувати це в собі. От ти зараз говорила, і мені знову пригадувалось, я це декілька днів. Мені там одне відео сподобалось цього, я казав, хлопчини, це Олександр Меньшиков його звати. Я там постив у себе на Фейсбуці, там якісь цитати його. І от він говорить про те, що Через оцей страх смерті, так би мовити, да, через ну, страх, в принципі, да, що ми постійно в режимі оборони, ми якраз і ведемо себе до смерті. А якщо ми розвиваємо свою здатність довіряти, так би мовити, да, ну от що, ну як, ну ти нікуди не дінешся. Ну, ми одна, хто так, я не знаю, були там Мишка, Віра і Надежда у Леся Подерв'янського такі персонажі. І вони там таку фразу, ну що, якщо без матюків казати, то так, ну що бійся, що не бійся, однаково здохнеш. От, який сенс бояться? От, тому, да, така історія, що смерть, ми кажемо, що вона як советчиця, от є така поговорка, да, що помни о смерті, да, пам'ятай про смерть. Що значить пам'ятає? Це не так, що треба, коли ми інколи згадуємо, то ми боїмося. І це нас лякає, і ми тоді ходимо зашугані і постійно в обороні в оцій. А коли ми постійно пам'ятаємо, коли ми постійно в цьому режимі, це і є суть духовності, що ти пам'ятаєш про смерть. І ти розумієш, що не треба боятися. І ти розвиваєш цю свою здатність іти в свій страх, да? І робити те, що треба, бачити, що треба робити, по-перше, отримувати більше цієї якоїсь ясності, бачення, емпатії, здатності не лише дбати про себе, да, дивитися, коли треба і комусь допомогти, а коли, ну, як об'єднуватися, це теж там Меншиков каже, от, подивіться на обізян. Вони завдяки емпатії вони захопили всю планету, да, розплодились скрізь і можуть вижити, бо вони ж, ну, такі досить не дуже сильні відносно там якихось інших тварин, там хижаків. А завдяки тому, що вони підтримують, держаться за свою стаю, да, підтримують один одного, як в Мауглі, да, тобто вони як пчеліним роєм нападають на тебе, да, там, чи... І навіть який би ти там сильний не був, навіть якщо ти будеш слоном, то якщо на тебе дуже багато мурашок таких нападе, то буде тобі халепа.
От. І оцей Меншиков, він там розвиває, відповідає на питання, там цей хлопець, такий співбесідник, дуже практично його запитує, такі ніби приземлені питання, і воно дуже хорошо в комплексі виходить, цей діалог. От, ну що ж робить? І от ця ідея, що коли ми думаємо, ну це ж карма, і от кожному своє. Ну от хтось там зараз під бомбьожками, там його бомблять, хтось там помирає, ну така, значить, його карма. Ну, значить, так і треба. А от якщо там твоя карма отака, ну от, значить, так і треба. От. Ну це дуже егоїстично так думати. Це зовсім не про духовність, не про розуміння того, як все є, як дійсність відбувається. Ні, це не так. Це неправильно так, таке мислення невірне. Тому що Бог, да, його любов полягає в тому, щоб він дозволяв тобі проявляти свою волю. Він дав тобі волю, він дав тобі, сказав: ось на, і роби з цим, що хочеш із своїм життям. Це прояв любові, найвищий, такий божественний прояв любові, можна сказати. І от ми так само із своїми там дітьми, із своїми близькими, ми або розвиваємо цю свою здатність дозволяти кожному робити так, як йому краще, а не казати, як йому треба. Дивіться, ось роби отак, як Кін-дза-дза там був момент, типу, у них же там ці спічки, сірники, у них це найвища цінність, там, КЦ. І от він каже: на, ось тобі там отак ось там добувай вогонь, там якийсь йому девайс дає, там металічний, каже, отак, на, отак роби. От, не витрачай спічки, дурний. От. Так оце ми, як обізяни, постійно вважаємо, що треба там, я не знаю, ну, на битовому рівні, скрізь там своїм дітям ми говоримо, що отак роби, отак хорошо, отак погано. От. І потім ми розказуємо, що є там запретний плод сладок. Ні, запретний, і потім починаються навколо цього куча теорій, що давайте, якщо запретний плод сладок, давайте тоді запрещать те, що хорошо. Ну, тобто доходить до маразму з цими теоріями насправді. От. А попробуй не заборонять, попробуй дай волю своїй дитині. Дай волю на дитині, це ти можеш відчути, наскільки це велика цінність дати волю іншій людині. Тому що дітей ми любимо, ну, найбільше в своєму роді, да? Ми Нам легко, допустим, давати волю там своїм батькам, дозволяти їм робити, як вони там вважають за потрібне, да? Тому що ми їх вважаємо старшими. А дітям уже ми типу, о, дитина це моє, і я тут для неї Бог, я буду їй розказувати, як треба. Ні, не будеш ти розказувати, як треба, вона тобі розкаже, як треба. Особливо, коли вона підросте, коли їй там буде 12 і більше. Вона тобі розкаже, який ти Бог. Побачиш. От. І ми повинні до 12 натренувати оцю свою здатність не розказувати, щоб залишитись друзями з дитиною, щоб не напортачить дитині, не поламати життя, щоб вона не стала калікою, відстоюючи своє право. Да? Я там тряпка, чи що ти там, я, чи там я право имею, як там ці тексти. От. І з іншими людьми ми маємо це практикувати. Тобто давати волю їм. Ти знаєш, як треба, але те, що ти знаєш, як треба, це для тебе. А ми тут кожен знає, що треба президенту, що треба президенту Америки, що треба президенту Росії. Що ти? Ми нічого не знаємо. Ми думаємо, що ми знаємо, що війна має закінчитися. А хто сказав, що вона має закінчитися? А може, якраз це найкращий розвиток подій, що вона є. Откуда ми знаємо, хто ми такі? Така історія. Отак я думаю, насправді. Дякую, що вислухали.
Ну, так оно и есть. Чем больше, знаешь, как говорят, чем больше я узнаю, тем больше понимаю, что я ничего не знаю.
Да. Це насправді і є знання. Коли ти пізнаєш, що саме ти не знаєш. Це найцінніше знання. Тому що це от у Кастанеди було, що ми поділяємо те, що ми не знаємо, на непізнане і на непізнаваєме, на те, що неможливо пізнати. Тому є речі, які неможливо пізнати, але ти маєш розуміти, що ти їх не знаєш. А коли ми занадто багато бавимося з ідеєю там віри, наприклад, то доходить теж до маразма, коли ми я знаю, що я знаю, там, де насправді я там не більмеса, вообще там не Петра, нічого. Тобто не треба брехати собі, можеш брехати кому завгодно, а собі не варто. Бо це боляче буде для тебе. Не, це не для когось погано, це не аморально, це просто Ти шкодиш собі таким чином, особисто. А Толя, Оксана, прокоментуйте, що ми тут з вами робили, набалакали. Що ви про це все думаєте?
Я одною половиною з вами, а другою цей, в зборах.
Угу.
От. Ну, цікаве начало дня, мені подобається. Якби ще трошки раніше, не 8, а без чогось там, то я б встигала. <laughs>
Да? Так і буде.
Дякую.
Так і буде. Дякую, Оксана. Анатолій.
Я зараз просто в позиції учня сприймаю і просто сприймаю. Благодарю.
Угу. Добре. Дякую вам за участь, за увагу і до зустрічі завтра. Завтра ми робимо для миру якраз. Присвячуємо це Меркурію, Будхі, інтелекту нашому, здатністю вчитись, бути радісним, бути збалансованим, бути в рівновазі. Чит-шакті для миру завтра будемо робити і знову зробимо цю садхану для Лінги Бхайраві. Дякую всім. До зустрічі. Гарного дня.
Хорошо.